Журналі входящих всі бумаги. Це не мій прямий обов'язок підписувати бумагу.
Ви мені, будь ласка, підпишіть, що ви отримали цю бумагу. Я хочу від вас її отримати.
Ви від мене хочете побачити, будь ласка.
Да, давайте, підписуйте.
Я як вам входящий ставить на журнал в другому місці.
Ви підпишіть дату, що ви отримали його сьогодні.
Як я вам напишу?
Руками.
Ви мене зараз шантажуєте, так?
Ні, я не шантажую.
Я вам говорю, є журнал реєстрації, звернень і звернення.
Підпишіть, що ви ознайомлені. Напишіть ознайомлений такого-то числа. Пишіть.
Зараз я наберу нашу Олю, чи вона на місці, ви зайдете в сусідній офіс і зареєструєтесь.
Ви пишіть. Ні, ви пишіть, що ви ознайомлені.
Ще раз говорю, Ігор Віталійович.
Ви пишіть, що ви ознайомлені.
Ігор Віталійович, ще раз вам
Пишіть, що ви ознайомлені.
а розглядатися це буде. Рибакова Оля. Зараз я набираю. Вона на місці, ви зареєструєтесь, вам поставлять входящий.
Я не буду реєструватися. Я прийшов до вас на особистий прийом.
А чого? А чого ми зараз неприйомний день.
Я прийшов.
Ігор Віталійович.
У вас ще й прийомні дні є? Ви голова партії чи ви голова адміністрації? Ви що, хлопці, ви трохи з ума з'їхали чи як?
Подождіть, я зараз знаходжусь на другій роботі. Ви прийшли до мене нахабно в інший офіс і нахабно просто. Я вам говорю, що є певний порядок. Ви можете, я ознайомився.
Ви ознайомились з цим? Пишіть. Пишіть.
Я ознайомився. Що вам написати?
Пишіть. Пишіть, ознайомлений.
А чого ви на мене голос повишаєте, шановний?
Я на вас голос не повишаю.
Я напишу добре.
Ознайомлений.
Якщо Ігор Віталійович є неадекватною людиною і він не розуміє, що є певна процедура, в першу чергу це реєстрація, що є, чуєте, Ігор Віталійович,
Ви лікар, ви мене неадекватним назвали? Ви лікар, ви мене неадекватним назвали.
що є реєстрація всіх вхідних звернень і до голови, і до голови.
Ви мені відмовили. Пишіть, ознайомлені.
Хорошо, я напишу.
Пишіть.
Давайте я ще раз прочитаю.
Пишіть, ознайомлені.
Да, Ігор Віталійович.
Читайте.
На якому я був відсутній з поважних причин. Скажіть, будь ласка, свої поважні причини. Ви сказали, що ви їздили в прокуратуру Київської області.
Да, пишіть.
В суботу прокуратура Київської області працює?
Я вам не должен отчитуватися.
Я вам ставлю питання.
Ви підписали папер? Ви підписали бумагу?
Почекайте, Ігор Віталійович, ну давайте нормально.
Ви підписали бумагу?
Про що вас і голову виконавчого комітету організації було поінформовано особисто мною.
Підписуйте.
На засіданні були прийняті рішення про розпорядчі та організаційні заходи для забезпечення роботи районної партійної організації. На моє усне звернення до вас та голови виконавчого комітету партійної ознайомити мене з прийнятими рішеннями та протоколом засідання Ради я відповіді не отримав. Враховуючи вище вказане, прошу вас відповідно до статуту вжити заходів та надіслати мені протокол засідання Ради Вишгородської районної партійної організації партії "УДАР" Віталія Кличка 12.04.4 на поштову адресу 07 353, Київська область, Вишгород район, село Старі Петрівці, вулиця Гагаріна, 18. З повагою, заступник голови Вишгородської районної організації партії "УДАР". Без питань. Без питань. Ви так накинулись, значить тут усе. Ознайомлення. Ознайомлення.
Будь ласка. Яке сьогодні число?
16.
16. Що у нас квітня? 4 2014 року. Я, Артеменко Микола Миколайович, ознайомлений. Вам буде, значить, надіслано.
Все, це вам. Приймайте міри. Дякую, до побачення.
Без питань, да, до побачення.
Так у нас проводить Микола Артеменко прийом.